Так, друзі, наступна спроба. Граємо. Так, за долгаша. Що там звук є, да? Все нормально, погнали. За кремезного. Так, що я йому візьму, блядь? Так, беремо. Це. Теху, мабуть, ми візьмемо, да і все. Не будемо виділуватися. Медицину, понятно, що. Через он брать аптечки. Хер я знаю. Не хочу аптечки брать. Берем всякі ніштяки. Короче, навіть ковбасу не брав. Що, погнали. Беремо всякі ніштяки. Беремо всякі ніштячулі. Пара, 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 пара. Щас червоним гусаром зробимо справу. Сюди.
Здоров.
Свій серед чужих, да? Свій серед чужих.
Повалюся.
Ну, привіт.
Дика територія. Північний захід від бази долгу. На дику територію.
Йосип драний знову
Ну, пошли глянемо. Північний захід від бази долгу. Хто там
Ах, виродки всілякі не заважали.
просив?
Може, вже й зону всю добре зачистити.
А де він?
Та грудь твоя ворожа.
Не побачив.
Давай, давай.
Ти з бородою, добре. Ріг хімери, ні.
Скінчиться коли-небудь.
Бандоси на дикий. Агропром, не поки. Армійський воля, добре. Агропром, блін.
Та й
Ну, агрик незручно звідси ходить. Ладно. Тримати позиції.
Йосип драний знову.
Найманці. Все по-серйозному, да? Патронів ще візьмем тільки.
Зараз ми на арену заскочимо. Для початку.
Привіт, брате!
Зараз побачимо.
Хтось із них сьогодні стане м'ясом собак у прямому розумінні. Тож починаємо!
Де він?
Випустіть собак! Одним невдахою стало менше!
Дика територія, да? Схрон дав. Погнали.
Два претенденти на будиночок із цинковими стінами. Обидва пройшли перше коло і зараз скажуть, чого вони навчилися. Поїхали! Тільки не сюди! Хоча цьому вже не допоможеш. М'ясник!
На армійських словах. Слухай, з цього ничка випала. Представляєш?
Нашого нового бійця! Сталкера Міченого! Сьогодні ми довідаємося, хто він – реальний претендент на звання чемпіона чи банальний шматок м'яса.
<laughs> Нормально.
У цих двох хлопців не було жодного шансу.
Ну, що я можу сказати? Дві нички вибить, це цікаво.
Вступив до
3000. Так, добре. Це є.
Ну, привіт.
Що там у кого може мені змалюватись? Баба Яга. Листоноша на кордон. Ну, хай буде. Вулиці Прип'яті. Звалище. Кладовище, да? Вид хижаком на Ростоку. Хижак на Ростоку. Армійські склади, операція звільнення. Наше стало наше на складах. Брудна робота на складах. Рука бюрера. Сліпого пса. Та. Інструменти. Світлячок. Хвіст пса. Хвіст псевдособаки. Давай візьмемо, але я не пам'ятаю, коли я той хвіст взагалі колись знаходив. Він щось так рідко падає, іменно хвіст. Ріхімери, набір, рука злама. <coughs> Так. Дощик іде. Так, тепер що, 6 тисяч. Пошли купимо цього.
А, здоров.
Давай мені, знаєш що? Давай мені набір, я в тебе візьму. Раз я на арені бабла трохи виграв. Треба це все діло зробити. Ага, 2000, да? Ну, ще підемо патронів візьмемо. А що це? Щось уже комусь щось треба, да? Якийсь одинак. А, це коло. Нищення мутантів. На армійських складах ще ничку дав, да? Добре. Того, що я маю, блін, тут ничок щось навипадало. Тут та ничка, на складах уже дві. На складах це що тут? Брудна робота, свій серед чужих.
Свалище. Ну, пошли на свалище. Поки що сходимо.
Ветерани Чорнобиля, вступайте до лав долгу. На нас лежить велика відповідальність захистити світ від зони, що розростається.
Серик, привіт. Серик, а що ти там вчора в капюшоні зажигав? Я так зайшов, подивився. Дивлюсь, Серик зажигає, думаю, ніфіга себе. Серйозний парень. Я воду не мучу, я просто <laughs> насолоджуюсь гамою. Просто ви розумієте, ви не вмієте насолоджуватися грою, вам треба якийсь прогрес. А насолоду ми не ловили. Тому для вас все втрачено. Ось такі ділишки. Зараз кремезний все зробить, не переживай. Це вже тащибельна буде спроба. Ой. Ну, я просто не завжди пишу, але я втихаря заходжу. Надо, щоб ти не розслаблявся. Щоб ти не розслаблявся, буває. Заходить доводиться. Антіха, так а я ж з ним не це. Він мені щось нахамив.
Які новини, сталкере?
Тренд нахамив, я ж тобі сказав, що я з ними розбігся. Не хочу я з ними спілкуватися. Таке діло. Та й не заход. Ні, ну я з ним не ругався, я йому сказав, я тебе зараз забаню. Він мені, блядь, розмовляє зі мною, наче, блядь, яку я йому подруга, чи якась жінка його, хай там все розмовляє. Та і все, він не заходить. А Антоха, а це тренд, ні, він щось його почало накривати, я дивлюсь, щось не мій. Та мені похер, Серік, ну що я должен, цей, він мене в Діскорді тупо обзивати почав. Що я должен це слухати? Ти б слухав? Типа, що в мене не виходить, короче, цей. А в одне життя затащить, так я, типа, блядь, такий, ну, блядь, ну, піздець. Ну, так не у всіх свої вади, слухай, ну не можу, я не виходить у мене. Розумієш? Так що за цього? Треба мене, блядь, що?
Часу обмаль, розповідай.
Хуїсосить? Ну ти вважаєш це якби нормально, ти ж доросла людина. Ти все, блін, нахер воно мені надо. Ще я буду такої школоти, блядь, вислуховувати щось. Охуєть. Так що такі ділішки. Ой, Серік, ти краще скажи, як ти докотився до такого життя, що ти стрімиш в капюшоні.
Але може і мені в капюшоні застрімить, я оце думаю. Куплю собі якогось новенького нульсового капюшона. Та й застрімлю. Тебе. Та ні, ну тебе то понятно. Ну ти ж мене питаєш, я тобі відповів, блін. Та і все. Я тобі відповів. Ти ж питаєш, де? От я й кажу, де. ПЗД, блін. А, хіді. Ну, в мене є дві. В одній працюю, друга якась на мене якась малувата, треба ще якусь третю купити. Одна сіра в мене, а друга така вишневого кольору. О, так це бандоси.
Мужик!
Так. Серік, я рано чи пізно затащу. Швидше, конечно, пізно, чим рано, але затащу. Тут, як то кажуть. А, собі, ну ховайся. А, Серік, я тебе умоляю. Кулі там ховать. Кулі там ховать. Так, ну це тут захист території, це ні. Пошли віднесемо посилку. А ну подивимося, може тут щось толкове. Де валяється.
Пока нічого. Ні, оце як іде такий дощ проливний. Блін, воно так камеру засирає. Чи цей, ну, шолом респіратора з цього. Всі ці капельки, блін, ніхера не видно, блін. Семен Семенович. Спокійно. Прямо в ухо попав, да? Зомбовані.
Ну, давай! Отримуй усе! Відсмікся! На дулю тобі!
Так, все розбираємо.
Усім спасибі, усі вільні.
Будь ласка. Будь ласка. Вам спасибі. Вам будь ласка. Так. Та можна й перепочити.
Допригне. Так, в репу разок попав. Він зразу такий на драйві став, да? Так, отут, до речі, по інструменти можуть спавнитися, якщо не помиляюсь. Ну, майже.
Приземлилась. Але могла цей. Могла рубануть. Так. Так, а посилку це, подожди, посилка сюди, а листоноша, по-моєму, на цей. А листоноша в бар. Пошли посилку віднесемо. Так, аптечок я ж не брав. Зараз там біля сталкерів посидим. Але теж, блін, посидим. Тут хрень його знає, якщо там зараз волівці. Так, ну це хто тут? Це серед нікого, це еколог, наверно. Сейчас будем думать. Сейчас будем думать, блін.
Ти що, ствол взагалі з рук не випускаєш? Та ти не соромся, кажи.
Так. Добре, там вогники горять. Зараз побачимо.
Що воно буде? Що тут буде? Тут фонить, блін. Ну тут, правда, не сильно фонить. У мене респіратор просто жовтий. Та й вже трошки веселіше держить. Але нюанси є. <clears throat> Всім гарного дня. Повторю через годинку.